Гей, всім привіт! Ви на кухні з коміксами, з вами поганий звук та загублений фокус. А значить так, ви на каналі ThanosX. І сьогодні ми швиденько пройдемось, як Флеш, швиденько, по новому блокбастеру Флеш, який точно вартий вашої уваги. Проте перед початком у мене буде малесеньке прохання. Поставте лайк до цього відео, і це допоможе алгоритмам Ютуба просувати його далі. А якщо відео вам не сподобається, то просто заберіть його назад. Все чесно. Тож давайте, три, два, один, Флеш, поїхали! Флеш – це передостання картина, яка виходить під старим брендом D C U, тобто Всесвіту Зака Снайдера, екранізації коміксів D C. Флеш також це багатостраждальна картина, яка знімалася понад восьми років. Перші згадки та анонси картини були ще, наприклад, у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну і Флеш – це один з найкращих блокбастерів цього літа, який точно вартий вашої уваги та не заслуговує ігнору з вашої сторони. За сюжетом картини Баррі Аллен, тобто Флеш, хоче врятувати свою загиблу мати та не дати заарештувати батька. Для цього він повертається у минуле і робить парадокс Флешпойнт. Це, так би мовити, момент, коли змінюється не тільки минуле, не тільки момент зміни, а й майбутнє. Також картина досить дотепно та логічно пояснює на прикладі спагетті, як працює цей самий парадокс. Тож тут маленька зірочка Таноса за нормальне пояснення сюжетного моменту авторами, і особлива зірочка за те, що це робить фільм у всесвіті D C. Фільм же створений за мотивами відомого коміксу Flashpoint, який, до речі, не був перекладений на українську мову, але це питання до рідної мови. Проте не дослівно повторює його, а робить це трошечки інакше. Так, в оригінальному коміксі були інші злодії та герої. Тут же нас очікує зустріч з Бетменом, Супергерл та ще одним Флешем. І це не той епічний сюжет, який можна було б зняти, але й не те позорисько, як, наприклад, Доктор Стрендж та божевілля е, крінжа всесвітів. Та й, ну, говорити чесно, назва проекту саме Флеш, а не Флешпойнт. Так, тут сюжет кінокоміксу, але у логічність сюжету віриш, персонажі представляють гарно, оповідання йде динамічно та водночас плавно. Та й взагалі картина добре балансує на межі драми та комедії. Звісно, до рівня душевності Вартових Галактики три фільм не дотягує, але це краще за дев'яносто відсотків сьогодення у жанрі блокбастерів та комікс адаптацій. Повертаючись до персонажів, я особливо радий за самого Флеша Баррі Аллена, бо його протягом всіх фільмів D C U з Бетмен проти Супермена тільки показували епізодично або у якості камео, а в Лізі справедливості він був більше сайдкіком, а не справжнім персонажем. Флеш дві тисячі двадцять третього року добре розкриває персонажа та дарує йому унікальний образ героя, який не був показаний у жодному фільмі раніше, серіалі або ж коміксі. Баррі тут це невпевнений у собі юнак, який тільки вчиться бути героєм та робить помилки.
Саме про це, до речі, йому і прямо каже Брюс Уейн Бена Аффлека. Вейнів тут одразу декілька, саме із-за цього я сказав Брюса Уейна Бена Аффлека. І кожен мені сподобався. Бен Аффлек мав рацію, коли сказав, що йому було сумно прощатися з роллю Бетмена, бо він нарешті зрозумів, як грати цього персонажа. Ну а Майкл Кітон показує всім, що таке стара акторська школа Голлівуду, та дарує фільму не тільки класичний саундтрек, образ Бетмена та гаджети цього самого Бетмена, а й чудовий легкий гумор. А його битва з Флешем і зовсім одна з найкращого, що є у цій картині. Що ж до новеньких персонажів, то більш всіх мені сподобалась Супергерл. Її у стрічці хоч і не дуже багато, проте вона чудово відіграє роль інопланетної особи, яка тільки починає розуміти світ і має нереальну силу. Щоправда, не зрозуміло, як вона розуміє англійську мову, проте то таке. Ну а актриса – це просто моя повага, дуже красива та талановита дівчинка. І я бажаю їй успіху у майбутній кар'єрі. Вона дуже добре відіграла Супергерл. Зод мій особливий улюбленець у виконанні Майкла Шеннона, так само прекрасний, як і в оригінальній «Людині зі сталі». Звісно, у цій частині не було ціллю розкрити його, саме через це він і критикував цей фільм, бо він не є основним лиходієм фільму, але якщо ви шукаєте ворога, який не зупиняється не перед чим, це саме він. І мені дуже було приємно знову побачити відсилки на «Людину зі сталі», яку я вважаю одним з найкращих кінокомікс адаптацій у всесвіті. Ну і всі ці персонажі в основному роблять у фільмі дві речі: це веселять та показують гарний екшен. Ну, або нормальний екшен. Так, Флеш — це більше екшн-комедія, аніж
Серйозний, супергероїчний, шаблонний, сучасний фільм.
Майже кожні дві хвилини ви будете сміятися, і гумор. Гумор тут нормальний, він дуже нагадує перші три фази Марвел, де тобі давали приємні гуморески та смішні моменти, а ти не крінжував з них, як це можна робити зараз у четвертій та п'ятій фазі Марвел. Велику роль у гуморі виконують саме другорядні персонажі та стьоп над канонами та жанрами супергероїки. Тож Енді Мускетті, це режисер картини, виконав чудову роботу в тому, щоб глядач саме відпочивав у залі, тобто він створив саме літній блокбастер, де тобі смішно, цікаво, очі відпочивають, але ти не нудьгуєш. І Флеш – це фільм, де важко нудьгувати. А ось що вийшло не дуже добре, але ніяк не провал, проте не дуже добре, це екшен. Мало того, що більшу кількість сцен нам показали у мільярді трейлерах та промоматеріалах цього фільму, Так і бої тут виглядають досить примітивно, з такою самою графікою. Персонажі не нагадують людей, а більше головного героя комп'ютерної гри та купи мобів, яких йому треба знищити. І це не тільки за змістом, а й за виглядом. Графіка тут виглядає як комп'ютерна гра, і не найкраще, що зараз можна навіть купити на PlayStation п'ять. Що й казати, але найчудовіша екшн-сцена для мене – це не фінальний бій. Мене, чесно кажучи, він не сильно то і вразив саме з технічного виконання. За змістом він був прикольний, а технічно ні. А перший великий прояв героїзму Флеша у стрічці, який не був заспойлеритий у межах маркетингової кампанії ві дабл ю. Але зазначу, що екшену тут немало, і він непоганий. Він просто дженерик, і Флеш, як персонаж, заслуговує набагато більшого та різноманітного показу своїх суперсил, на мою особисту думку. Ну і якщо я заговорив про графіку, прийшов час прийти до головного мінуса картини. На мій погляд, це погані спецефекти. Цій картині треба було купа ефектів, бо кожна активація сили Баррі – це велика напруга комп'ютерів, які рендерять цю сцену. Однак творці, незважаючи на довгий час створення продукту, іноді видають просто нереальний фейспалм. Я не можу показати фізично вам ці сцени, бо їх нема у вільному доступі, але одне з найгіршого, що я бачив у кіно з часів Короля Скорпіонів та Скелі Джонсона, було у цій стрічці в момент з виром часу. Чому не можна було замінити модельки героїв часів PlayStation три на більш авторський підхід у вигляді, ну, наприклад, фото, картини чи абстракції, я не розумію. У тому ж Чорному Адамі, який мені теж сподобався, не було таких проблем з графічним наповненням, а суперсили доктора Фейта і зовсім виглядали свіжо та круто для кіновсесвіту DC. Ну, а загальна ідея фільму, як і будь-якого фільму з подорожами у часі, не можна змінити час. І це досить іронічно, бо Флеш теж не зможе нічого змінити своїм виходом. Це чудове кіно, яке все одно буде частиною всесвіту, який помер. І, знаєте, особисто для мене це дуже і дуже сумна новина. Але не будемо про сумне, а будемо про корисне. Зараз ви бачите експрес-оцінку нескінченності. Тож поїхали. Камінь часу – так, камінь сили – так, камінь реальності – так, камінь простору – ні, тому що мені дійсно не сподобались локації, особливо фінальної битви, камінь розуму – так і камінь душі – так. Тому що я побачив, що Енді Мускетті дійсно робив щось, що йому подобається, як він зробив це раніше з фільмом «Воно».
Ну і до рекомендацій. Якщо ж вам сподобався Флеш, то раджу почитати комікс Flashpoint або подивитися мультфільм Парадокс Flashpoint, він теж дуже-дуже-дуже крутий. Також можете подивитися Суперсімейку від Pixar, Лігу справедливості Зака Снайдера, якщо шукаєте велику епічність зі складною історією про супергероїв. Першу частину Шазам через свою легкість та комедійність, Мураху один через цю саму комедійність теж, ну і Вартові галактики, про яких я сьогодні вже згадував. Ну і сумарно, старий кіновсесвіт D C гучно хлопнув дверми та показав, що ми втрачаємо. Ми втрачаємо дійсно крутий кіновсесвіт. Сподіваюся, що у Джеймса Ганна є не гірший план за це, та він розуміє, від чого відмовляється, бо як же круто було побачити знову цього Флеша, Бетмена Бена Аффлека та Супермена Генрі Кевіла. Але маємо, що маємо. Просто подивіться цей фільм у кіно та чудово відпочиньте. Бо це, знову ж таки, ідеальний літній блокбастер старої школи комікс-екранізації. Дякую танкеру X Y Z, Звероїду, неперевершеній Поліні та Павлу М. І всіх, кого ви зараз бачите на екрані. Особливо дяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. З вами був Танос, не забувайте про коментарі і флешнайте. Ну і ще тут просто камео на камео, прям тонна відсилань та фансервісу. Павуки там якісь е, та старі супергерої, крінжові серіали та бет-карточки. Коротше, буде весело, і ви купа разів скажете: "Вау, це ж він, це ж він!" Особливо, якщо ви знаєте історію цих самих подій та старі серіали та фільми. Це дуже-дуже мило.